Путінський прес-секретар Пєсков заявив, що Росія не згодна, так як заявив останній раз Трамп, зупиняти війну по лінії фронту. Перед тим Трамп сказав, що те, що пишуть в американських газетах, що він примушував Зеленського до уступання української території, вірніше, до обмінів української території, віддати Донбас, а замість того прийняти куски Запорізької, Херсонської областей, що це все неправда. І ось майже автоматично приходить відповідь із Кремля, що просто по лінії фронту вони зупиняти не згодні, що Путін з Трампом про таке не домовлялися. Ну, це не що інше, як практично пряме, хоч і косвенне, але все рівно досить таки очевидне підтвердження того, що так, Путін з Трампом попередньо домовлялися про обмін територіями. Ну, як американська преса і писала, що Путін хоче во що би то ні стало, рогом просто уперся, хоче собі Донецьку область. Прогрес є, він вже готовий за Донецьку область, за четверть Донецької області віддати, ну, я так розумію, аналогічні по площі території інших областей, але без Донецької області він зупиняти війну не хоче. Ну, до того він взагалі вимагав Донецьку область без всякої компенсації, а до того вони взагалі вимагали не лише Донецьку, а повністю Херсонську, повністю Запорізьку область, і ще кучу всього в придачу. От, і без всяких уступок свого боку. Тобто амбіції кремлівського карлика падають по мірі того, як українська далекобійна зброя, дрони, частково ракети руйнують енергетичну інфраструктуру Рашки, і по мірі того, як рашкінські війська розбиваються об українську оборону. Так що, в принципі, все йде своїм чередом. Я не знаю, чи варто нам погоджуватися на ті умови, які обговорювали насправді Трамп з Пуйлом в останній раз. Тут треба просто знати конкретику. Але ми бачимо тенденцію. Тенденція для нас позитивна, тому є сподівання, що Можливо, на цій зустрічі, якщо вона відбудеться, а вона відбудеться тільки в тому випадку, якщо сторони прийдуть до компромісу попередньо, якщо будуть підстави очікувати зділки, тобто домовленості про припинення вогню, чи трохи пізніше, але домовленість таки про заморозку війни скоро буде досягнута. Я в цьому майже впевнений.